Каждый раз, коли книжники і фарисеї додівали Ісуса і казали Йому: «Ну, скажи нам, Мойсей нам дозволив жону, коли не любить ти ся, отпусти її, но дай їй разводное письмо». Благо, що Кирил і Мефодій перевели слово «письмо разводное» як письмо на розпусту. Тогда Ісус сказав їм: «По жестокосердію вашому, по блудности вашій, по розпущености вашій Мойсей мусив вам дати такый закон, якый бы могли виконати. Но сначала не было так. Вначалі быв один Адам і одна жена. І сказав Господь: і будуть двоє в плоть єдину, і што Бог з'єднав, чоловік най не розлучає. Так от, на 21 віці історії, уже після того, як Христос вийшов в мір, появилися люди, які сказали: ні, не существує Божої нормы, жийте, як хочете. І тогда сатана вийшов із пекла, і то, што в Євангелії прописано прямо, вдруг почали люди не замічати. Якщо в Євангелії написано Словом Божиїм: не п'яниці, не блудникы, не мужеложникы Царства Божого не наслідують, то як може то ті слова інакше читати англіканська церков, де в неї глава церкви не Христос, а король или королева, така собі королевська карманна церков, или западні? Они што, не читали Євангеліє? Нині мы кажеме: Адам і Єва, вот образ, вот норма, еталон. А ні, сатана зломив еталон. І в результаті в мірі появилося много із-за блуда, много новых непонятных болезней, конфліктів. А скілько такого твориться в світі? Вот почому сьогодні Господь сказав нам: пам'ятайте, што вы сотворені Богом, а сім'я — божественный задум у ньому. Тілько один муж і одна жена. Ніякий родитель номер один, як у Германії, і родитель два. Или ще видумали, што він, вона, а вже придумали ще й воно. В результаті повний хаос. І недавно появилася велика стаття великого авторитетного церковного німця по національності. Він каже: «Увы, у Європі закат християнства». І мы лиш вдивимося, як все то йде вниз, а з ним і рушиться і все остальноє, особенно основання для нравственности. Тепер уже У тих містах, де не є Христа, де правда, де лож, уже все спутано, не є границі. Все мож, і то, що раніше було заборонено, є, нові люди з новими ідеями дозволили собі робити новое. Що ж нам церква предлагає? Читати канон Андрія Критського. Там ми знаходимо, що за причина, що у чоловіка появляються блудні мислі, а з ними безумство, а безумство приводить до розвала сімей, а з ним і розвала здоров'я. Блудники завжди тяжко хворі люди. Ну, впрочем, як і любі безбожники, котрі думають, що вони в своєму безбожію можуть сокритися. А канон Андрія Критського нагріває нам душу, пригріває серце. Господи, як добре, що у всьому світі не взирати на ті страшні образи, які творяться нині. Нині теж споминає Ісаїя в 3 главі, подивіться, прочитайте дома, де він каже, що власть Єрусалима пострадала за те, що народ відступив від Бога. І тепер уже там час такий настав, що вже діти бездуховні стали управляти народом, і бездуховні отроки влізли на високі посади. То вже було в історії. І не буде чести до старших людей, а буде хаос. І одного разу прийде падіння і Єрусалима. Ну, точно так приходить падіння кожного села, кожного града, де Божа милость видить, що люди відступили від Бога. І ми сьогодні кажемо: Господи, прийми від нас нині четверте чтення канону Андрія Критського, благослови нам знати, мати в виду, що такі процеси вже розпалюються, що блуд і нечистота будуть восхвалятися. Поможи нам, Господи, що ми, наші діти і внуки, не захотіли замаститися, осквернитися тим духом, но бо держалися євангельської істини, бо лиш так поступаючи, маючи добрі образи канону Андрія Критського, взирає на подвиг святих церкви, читає їх житіє, а особливо читає творення святих отців, їх опит духовний, ми маємо предостаточний матеріал і повно інструментів у церкві сповіді причастя, щоб протидіяти усім злим силам у всьому світі, інформації, діянням, угрозам. Но і так поступая, держася єдинства з канонічною, то есть єдиною благодатною церквою, така в Україні Українська православна церква, ми тут діти Божі, діти церкви, а у вічності, по милості Божої, і наслідники Царства Божого. Амінь.